Вітаю, друзі! Часто бувають такі теми, які в ефірі, ну, вже немає сенсу обговорювати, бо пройшов час, тема застигла. От, але все ж таки десь внутрішньо я їх переживаю. Ця історія з керівником київського Де Ф С, яка писала собі цидулочки такі з бажаннями, вона мене, ну, вразила, м'яко кажучи. От, це типова тема для ресурсу Рагулі, тому нехай це обговорює Тетяна Микитенко, але я хотів би поговорити про інших людей. Це такі чистоплюї, знаєте. Пан Арестович, пан Скворцов, народна депутатка пані Богуцька, я бачив допис в Фейсбуці, заявили про те, що це дуже некрасиво публікувати такі історії. І я тут, знаєте, не погоджуюсь з цим, м'яко кажучи. Такі історії потрібно публікувати. Дивно, дивно, що моралістів з себе зараз, ну, скажімо так, вдягають маску моралістів на себе люди, які е, з цікавістю розглядали інтер'єри Пшонки, які ходили в хонку до Януковича, які з задоволенням слідкують за ресурсом Рагулі. Скажіть мені, будь ласка, а чим ці записки з побажаннями відрізняються від Пшонка Стайл? Чим ці записки з побажаннями відрізняються від жлобства Януковича? Чи від іншого жлобства? Я не фанат, м'яко кажучи, таблоїдів, але у мене є чітке розуміння, що нашому суспільству дуже потрібні негативні приклади. У нас є позитивні приклади. Наші діти хочуть бути такими самими героями, які зараз воюють. Наші діти хочуть бути такими героями, як військове керівництво країни. От, багато інших прикладів. Але ми повинні показувати не лише дітям, а й дорослим, якими, якими бути не потрібно. Що, наприклад, не можна купувати будинок під час е, повномасштабного вторгнення. Не можна, навіть якщо він вигідний, а ти народний депутат, і у тебе є гроші. Незрозуміло звідки. Не можна складати гроші в дитячій кімнаті під дитячим ліжком. Скажіть мені, чому гроші, які вивалюють на дитяче ліжко, це припустимо їх показувати, а бажання державної чиновниці придбати собі е, годинник Брегет або з'їздити на Мальдіви, або ще, то це ненормально. Цілком нормально. Нехай краще на прикладі оцієї жіночки двадцять-тридцять жіночок навчаться, що такого не можна робити. Чим ці записки відрізняються від радниці Південного прикордонного, ви зрозуміли, про кого я, яка сьогодні виклала нове фото в шкіряному костюмі з сумочкою. Так, ви скажете, це інтимне, а це не інтимне. Коли ти державний чиновник і хочеш заробити мільйон, то це не інтимне, це державне питання. І це повинно набирати популярність серед населення, і населення повинно на це реагувати максимально. Дякую вам за увагу. Бажаю всім, значить, високоморальним людям, високоморальним людям не розлюднюватись в жодному разі і поважати права чиновників красти в своїх теплих кріслах, поки країна воює. Всіх обійняв.